Всім привіт, друзі! Я радий вітати вас на новому випуску по грі Car Parking Multiplayer. Ну і це нове відео на моєму каналі. Пропоную одразу поставити лайк під це відео, а також підписатися на цей канал, якщо ви ще не були підписані. Ну а ми ж починаємо, не буду довго томити. Судячи по минулим двом частинам, вам зайшла рубрика, де Chat G P T тюнить мою тачку, тому це третя частина, де Chat G P T буде тюнити ось цю прекрасну B M W M п'ять G дев'яносто. Це нова тачка з обнови, яка недавно, відносно недавно вийшла, і я думаю, буде цікаво подивитися, що ж Chat G P T зробить з цією B M W M п'ять G дев'яносто. Зробить він її колхозною чи прикольною, тачка нова, тому я думаю, це буде дуже-дуже цікаво. Тому давайте не будемо томити, а зразу відправляємося на налаштування зовнішнього вигляду нашої тачки. Ну а першим ділом нам потрібно ж, звісно, зробити скрін і відправити скрін цієї тачки чату G P T, цієї B M W M п'ять G дев'яносто.
Відправляємо.
Відправляємо нашому чату G P T ось такий текст. Привіт, ось в мене є ось така B M W M п'ять G дев'яносто, в Car Parking тобі потрібно зробити на неї топовий тюнінг. А якщо ж ти хочеш придбати нові тачки з обнови по дуже вигідним цінам, то ти можеш зробити це в магазині вінілів VinilStoreArchi, тому що там уже є всі машини з обнови і, до речі, по дуже хорошим цінам. А посилання на магазин я залишу в описі під цим відео.
А почнемо.
Почнемо з кольору. В який колір та відтінок фарбуємо цю тачку. Chat G P T, як завжди, нам видає дуже багато тексту і пропонує багато різних кольорів, проте давайте зараз попросимо його вибрати саме один єдиний колір, який він вважає найкращим з цих, що він запропонував. І він обрав синій металік, пояснюючи це тим, що він найкраще підходить для М-серії B M W і виглядає спортивно та дорого.
І
Також, до речі, є плюсом те, що він указав саме код цього кольору, який ми зараз копіюємо, щоб точно перекрасити в той колір, який нам потрібен. А тепер просто знизу, там де колір автомобіля, ми вставляємо код, який нам видав Chat G P T, і отримуємо ось такий колір. Але це ще не все, тому що в нас є спекуляр, а також відтінки різні, тому зараз потрібно попросити Chat G P T е, вибрати ще й ці кольори. Які кольори спекуляру та відображення поставити до цього кольору?
Які?
Також скажи коди. Ну що ж, ми отримали точні коди спекуляру та відображення, тепер залишається тільки скопіювати їх в наші кольори R G B палітри в карпаркінгу, тому давайте зараз це і зробимо. Ну що ж, спочатку вставляємо ось такий код спекуляра і начебто нічого не помінялось, але мені здається, щось все-таки деякийсь відтінок там мав з'явитися, тому давайте далі вставляємо код відображення, і відображення вже має поміняти на наш чіткий колір, який вже буде остаточним.
Ну що
Ну і таким же самим чином ми красимо відображення, вибираємо колір, і ось такий колір, до речі, красивий виходить, такий типу голубий металік, не зовсім він синій, він більше до голубого, але в принципі мені дуже подобається, колір реально непоганий для цього автомобіля, для B M W M п'ять G дев'яносто. Ну і тепер давайте тонування, напевно, зробимо, і диски, і так далі.
Всі ці дрібниці, так сказати, теж треба зробити. ChatGPT рекомендує нам зробити тонування чорного легкого кольору з графітовим відтінком, а також сказав код цього кольору. І також рекомендує прозорості п'ятнадцять-двадцять відсотків, що в принципі нормально. Ми зараз так і зробимо. В принципі, це має виглядати реально непогано. Що ж, для початку ставимо основний код для нашого тонування, але не забувайте, що для тонування також є відтінки, спекуляри і так далі, тому все це ми зробимо. Так, ставимо прозорість двадцять-п'ятнадцять відсотків, ну це приблизно на око треба робити, тому що тут немає точних відсотків, і вже, в принципі, виглядає непогано. Трішки вийшла помилочка на рахунок тонування, там немає ніяких спекулярів відтінків, тому давайте переходимо до дисків і гальмівних супортів. Я вже, в принципі, ввів запрос в ChatGPT, він виведе ось такий ось код, глянцевий чорний із легким металіком і блиском. Це він назвав назву цього кольору, і давайте ж його поставимо. Вписуємо сюди новий код для дисків, він чорний, ось такий буде. І поки що мало що помінялося, але зараз поміняємо відтінок і спекуляр, і має бути вже чіткий результат. Таким самим чином отримую коди для спекуляра та відображення, і також ставимо їх на наші колеса, на наші диски, вірніше в карпаркінгу, на нашу B M W G дев'яносто. І вже вимальовується якийсь ближче до чорного колір дисків у нас, і зараз ще відтінок поміняємо. Колір відтінку ми також копіюємо і вставляємо його також в ар джі бі палітру наших дисків в карпаркінгу. Ось такі диски кольору чорний металік у нас вийшов і виглядає реально непогано. ChatGPT вирішив, що колір супортів у нас буде ярко-жовтий, тому ставимо саме такий, через код також. І ось такі у нас диски і супорта в комплекті виходить із таким кольором. Реально, ну, непогано, в принципі, хоча супорти я б залишив, напевно, червоні. Тому що я вважаю, червоні реально виглядають краще, але в нас ще остається обвіси на цю машину, багажник на дах, спойлер і так далі. Тому давайте зараз все це поставимо, спитаємо у чата джі пі ті, що ставити, що не ставити, яке ставити і так далі. Тому погнали в чат джі пі ті. Ось такий скрін та запит я відправив, тобто скинув скрін всіх обвісів, які є, і запитав, що ставити, і якщо ставити, то які саме. Попросив назвати в порядку зліва направо від одного до скільки там є. І зараз будемо дивитися, що ж він тут нам поназивав. Коротше, якщо коротко, то він рекомендує ставити другий, там третій, по-моєму, ні, але найкращий варіант він вибрав п'ятий, і він говорить, що це найбільше пасує, тобто цей спойлер, я маю на увазі п'ятий спойлер, найбільше, по його думці, пасує до нашої B M W M п'ять G дев'яносто, тому ми ставимо саме п'ятий спойлер. П'ятий спойлер — це у нас ось цей, і насправді дивний варіант, я не думав, що ChatGPT його вибере, проте хай буде, в принципі, ставимо, як ChatGPT і сказав. І фінальним штрихом у нас буде налаштування підвіски автомобіля, такої я ще не робив в минулих частинах, зроблю в третій частині, це буде нове, закидаємо цей скріншот в ChatGPT і просимо назвати значення повзунків всіх, які ми поставимо на цю тачку. Так, ну що ж, всі значення у нас є, і залишається тільки поставити їх на наш автомобіль. Хід підвіски передніх коліс ми ставимо нуль п'ятнадцять і задні нуль сімнадцять. Треба чітко, щоб було нуль сімнадцять. І так, Хід підвіски у нас є, дивимося далі. Потім виставляємо жорсткість сорок п'ять тисяч передні та сорок дві тисячі задні. Так, давайте, щоб чітко було, ось так. Все інше я доналаштував за кадром, тому що це доволі нудний і довгий процес. І ось така підвіска в нас виходить в кінцевому результаті. В принципі, все, наша B M W готова. І давайте зараз поїдемо на сервер, подивимося на реакцію гравців та, можливо, розіграємо цю тачку. Я вже на сервері, і у мене з'явилася ідея зробити міні-конкурс, міні-челендж для гравців цього серверу, і переможець отримає саме цю беху, яку тюнив нам Chat G P T. І зараз ми йдемо на маяк, а потім, хто перший прийде до нас на маяк, той і отримує цю тачку. Такий собі міні-челендж, я думаю, має бути цікаво. Тому направляємося на маяк і чекаємо, поки хтось доїде. Прописуємо в чаті умови нашого челенджа і чекаємо на гравців тут, на маяку. І досить швидко у нас знайшовся переможець нашого міні-челенджу. Так, шукаємо його тепер серед гравців. Де він тут, його треба знайти спочатку. Десь нік, е, зараз, о, все знайшов. Так, тепер кидаємо за один беху і, в принципі, все, можна його привітати, він виграв в нашому міні-челенджі. Так, ну все, беху я віддав, по суті, він поки що ще не купив щось, а він кудись пропав просто. Стоп, а беху він взагалі забрав чи ні? Ні, стоп, він не забрав беху. Чи забрав? Щось не зрозумів трішки. Що ж, а на цьому моменті наш відеоролик добігає кінця. Якщо вам цікава ця рубрика, то дайте мені знати про це в коментарях, я буду знімати її набагато частіше, а також проявляйте активність під цим відео лайками. Якщо вам реально ця рубрика дійсно подобається, давайте так наберемо тридцять лайків під цим відео, і тоді я зрозумію, що вам реально ця рубрика кайфова. А також ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто ще на нього не підписаний. Ну а на цьому будемо закінчувати наше відео. Я бажаю всім удачі і всім пока!